Усім привіт! Мене звати Карина, і сьогодні я вам розповім про сутність і функції педагогічної діяльності. Тож, давайте розпочинати. Ми повинні обов'язково знати, що педагогічна діяльність – це особливий вид соціальної діяльності, який спрямований на передачу від старших поколінь молодшим накопиченого людством досвіду і культури, створення умов для їх особистісного розвитку та підготовку виконання певних соціальних ролей в суспільстві. Також педагогічна діяльність – це вид професійної діяльності, змістом якої є навчання, виховання, освіта і розвиток учнів, дітей різного віку, учнів шкіл, технікумів, училищ, вищих навчальних закладів, інститутів підвищення кваліфікації та закладів додаткової освіти і так далі. Також педагогічна діяльність може бути професійною і непрофесійною. Непрофесійною є діяльність батьків з вихованням дітей в сім'ї. У сімейному вихованні немає спеціальних уроків, запланованих бесід про мораль, природу чи красу. Все сімейне життя з його повсякденними турботами, стосунками, радощами і драмами – це уроки, які дають дорослі дітям. Ці уроки, як правило, залишаються з людиною на все життя, формуючи їх педагогічні погляди на виховання покоління дітей. Людина, яка займається професійно педагогічною діяльністю, може називатися по-різному. Ми знаємо як вихователь, учитель, викладач та педагог. Часто це залежить від закладу, в якому людина працює. Тож, що таке педагогічна діяльність, ми з вами дізналися. Тож тепер давайте дізнаємося, які є функції педагогічної діяльності. Перша функція є навчальна. Це коли ми сприяємо оволодінню системою знань. Друга функція – виховна, коли ми формуємо взаємовідносини у соціумі, системи ставлень, переконань та культури.
Розвивальна функція. Вона забезпечує умови для психічного та особистісного розвитку учнів. Конструктивна функція. Вона конструює урок, позакласні справи, різнорівневу самостійну роботу, є спілкування. Комунікативна функція – це спілкування з учнями, їх батьками, колегами по роботі. Інформаційна функція – це коли учитель транслює ту чи іншу інформацію учням. Організаційна функція – вона організовує учнів, інших учителів, батьків, самого себе, уроки, позакласні заходи, які проводить. Дослідницька функція досліджує навченість і вихованість школярів, особистість учня, дитячий колектив. Функція соціалізації – це підготовка учнів до встановлення стосунків з реальним соціальним середовищем. Діагностична функція – це опанування інформацією про стан навчання і виховання розвитку учнів. Прогностична функція – це моделювання подальшого розвитку учнів. Експресивна – це вплив на емоції, психологічний стан учнів. Культурологічна функція – це спонукання учнів до засвоєння, наслідування соціальних культурних стандартів життя і поведінки. Та управлінська функція – це саме керівництво діяльністю учнів та інші. Ось ми і познайомились з функціями педагогічної діяльності. Тому я бажаю вам успіху, гарного та мирного дня. Па-па!